Маємо ще один баульчик дитячого одягу zippy, George Primark, тобто е, мікс брендів. Хочу вам показати наповнення, що вам буде. Дивіться, був один великий красивий баул, ми його розділили е, на такі мішечки, просто для того, щоб легше було транспортувати. І показуємо вам наповнення. Тут різні бренди, але переважає отаке zippy, все з етикетками. І дуже прикольно, що тут е, в основному сезон весна, ой, весна, що говорю, е, сезон осінь, зима. І дуже таке все класне. Костюмчики. Єдиний мінус, от дивіться, я вам також швидесенько хочу показати. Дивіться, спортивні штани, кофточки, можуть попадатися чуть-чуть з літа речей, але в цілому таких небагато. От, світшотики. Дуже красиво. Колготки, білизна, аксесуари можуть бути. Трошечки кепочок, спортивні кофти. Е, взуття, дивіться, трендове, все, що треба. І ми робимо на нього, малючок попадається красиво. Дуже гарну ціну. Може бути з Myprotein попадатися також спортивні речі. Там це такі більш підліткові розміри там будуть. Але він також є. George попадається, чуть-чуть Primark, але не багато. От дивіться, взуття яке класне. От тут що в нас тут внизу? Хоп. От такі всякі костюмчики, регланчики, спортивні штани. Все прикольно. Давайте дивитися другий мішок. Нагадую, це все вага сто кілограм. Бодики можуть бути з George, взуття, спортивна кофта знову пішла, новорічна кофта пішла. Куртки також мають бути. Жилетки. І тут zippy він більш рахується таким дорожчим сегментом, тому що якість тут набагато краща, умовно, ніж в George, який ви всі знаєте і любите. Тому цим товаром ви точно залишитесь задоволені. Хоп. Піжамки можуть бути. От, кросівочки. Ну, в цілому таке прикольне. Давайте подивимося, що тут. Що в мішкове? Теж спортивна кофта, регланчик, от десь заколочки, дивіться, які класні. Е, також можуть попадатися аксесуари по типу парасолів, рюкзаків, сумочок. Таке теж може бути. От, якщо от з Myprotein, то такий топик. Це в нас що? Кос... Костюмчик повноцінний, кльовий. Отакі малючки костюмчики. Е, можуть бути шапочки попадатися. Кількість його обмежена, в нас його є от куртка. Лише сто кілограм. Все, більше немає, все решта продалося. Все, давайте подивимося, що тут. Обручі які прикольні.
Так, якісь реглани пішли, окуляри, бодічки. Прикольні. О, якась куртка кльова. Куртка, штани дитячі. Знову ж таки, от теплі кофтинки, регланчики можуть бути, піжамні штанішки. О, ця куртка класна. Оп. Регланчик, платічка, все з етикетками. Тут проблем з цим, о, дивіться, не буде. Що тут? Кросівочки, отакі всякі штуки на малючка. Ну, прикольно. І ще один тут у нас є мішечок. От лосинки. Ой. Так. Ось таке прикольне. Хочеться трошечки вам прогребсти, показати більше. Ну, я думаю, що ви це маєте залишити задоволені, того що дійсно якість прикольна і все таке трендове, піжамного одягу бачу багато попадається. І ціна лише одинадцять і дев'ять євро за кілограм. Ну, це шикарна ціна. Це, це, це дешевше, ніж Primark ви купляєте у нас, але якість в рази краща і асортимент цікавіший.